Надалі маємо розглянути деякі аспекти патогенезу набряку легень, але я хочу відійти від традиційної схеми, від традиційного огляду анатомії. Тому пропоную вам інший варіант – розглянути анатомію з точки зору фізики. Отож, уявімо собі, що легені – це ніщо інше, як посудина, яка до певного рівня наповнена водою. Посудина, в яку з одного крана поступає рідина, а з іншого виділяється. Як це виглядає з точки зору патології при набряку легень? Цей об'єм рідини, який є в посудині, значно перевищує ту межову цифру або норму. Власне, як це відбувається з точки зору фізики? Є певний об'єм крові, назвемо його переднавантаження, який поступає в дану посудину – легені. І, відповідно, є певний тиск або післянавантаження, який обмежує витікання рідини з цієї посудини. Зрозуміло, що коли ми говоримо про кардіогенний набряк легень, ми не можемо не розглядати додаткову структуру – лівий шлуночок. Це не що інше, як мотор, який дає можливість або забезпечує функціонування цієї системи. Тобто він перекачує всю рідину, допомагає її циркуляції в системі. А як виглядають, власне, складові набряку легень у варіанті патології? Перший варіант. Зростає переднавантаження, тобто значно збільшується наповнення лівого шлуночка, і це, з однієї сторони, провокує набряк. З іншої сторони, об'єм в тій посудині може зростати також, коли зростає опір, тобто після навантаження. Ми з вами говорили, після навантаження це тиск в системі, в артеріальній системі, зростання периферичного опору судин. І от коли судинний опір надто великий, то зрозуміло, що рідина в посудині буде затримуватись. І третій компонент – це, власне, тоді, коли підводить мотор, коли не працює лівий шлуночок, тобто порушення функції лівого шлуночка або, іншими словами, систолічна дисфункція. В цілому ви розумієте, що жоден із цих компонентів не можна розглядати відокремлено. Саме так і виглядає набряк легень. Це ніщо інше, як наростання переднавантаження, наростання після навантаження або збільшення тиску в судинній системі, або все це супроводжується порушенням функції лівого шлуночка. Отож, є так зване хибне коло. Уявіть собі ситуацію. Гостра лівошлуночкова дисфункція, зумовлена, для прикладу, гострим коронарним синдромом, інфаркт міокарду, який супроводжується систолічною дисфункцією.
Це призводить до зменшення скоротливості міокарду і, відповідно, до зменшення серцевого викиду. Як це сприймає організм? Організм на це реагує посиленням продукції катехоламінів. Відповідно, катехоламіни – це знову зростання судинного системного опору і за рахунок того підвищення артеріального тиску. Це веде до зростання напруження стінок міокарду та до так званої діастолічної дисфункції, яка і провокує наростання гідростатичного тиску в легеневих артеріях і капілярах, що супроводжується виходом рідини в альвеолярний простір чи інтерстицій. І в кінцевому результаті альвеолярний простір заповнений рідиною і не може адекватно виконувати функцію газообміну. Наростають ознаки гіпоксії, яка в свою чергу знову ж таки посилює ішемію кардіоміоцитів, провокує продукцію катехоламінів і тим самим посилює його систолічну дисфункцію. От ви розумієте, що коло замкнулося. І якщо до недавнього часу ми ще намагалися якось диференціювати систолічна дисфункція, діастолічна дисфункція, то сьогодні ви повинні зрозуміти, що така диференціація можлива тільки у хронічних пацієнтів, щоб якось віддиференціювати тактику. А в гострому стані у пацієнтів з кардіогенним набряком легень оця дисфункція рано чи пізно переходить одна в другу. Вони зациклюються, підсилюючи одна одну. І от патофізіологія хибного кола, яке ми намалювали з точки зору фізики, виглядає власне так. Наростання переднавантаження, наростання після навантаження, яке підсилюється одне іншим і зациклює одне другим, супроводжуючи тим самим дисфункцію лівого шлуночка. Оскільки ми з вами зрозуміли патофізіологію і зважаючи на цей останній слайд, я думаю, що тепер ми маємо розуміти і мету нашого лікування. Тобто, щоб лікувати набряк легень, ми повинні вплинути на ці три ланки. Перше – зменшити переднавантаження, тобто зменшити об'єм або венозний притік до серця. Друге, ми повинні зменшити післянавантаження, тобто повинні зробити якусь дію, яка зменшить системний судинний опір, тобто розширить артерії. І третім кроком є зважати на функцію лівого шлуночка і покращити його роботу, якщо в цьому є потреба. Сподіваюсь, що ви також розумієте, що ми не можемо розглянути легені як орган, який є відокремлений від іншого організму. Тобто наша посудина з рідиною, легені, знаходиться в тілі, яке також має певний об'єм рідини. І отут вся проблема.
Ми мусимо пам'ятати, у випадку набряку легень організм знаходиться в стані гіповолемії або нормоволемії. Статистично відомо, що в п'ятдесяти відсотків пацієнтів з кардіогенним набряком легень як мінімум нормоволемія. Тому лікування повинно зводитись не до того, щоб усунути рідину з організму, як ми з вами раніше думали, а на те, щоб її правильно розподілити. А тепер про причини. Отож, що може бути причиною кардіогенного набряку легень? Перше, про що ми з вами говорили, це надмірне венозне повернення до серця, тобто підвищення переднавантаження, надмірний системний судинний опір, тобто після навантаження, або зазвичай, дуже часто це буває дисфункція лівого шлуночка. До цих пацієнтів ми виїжджаємо найчастіше. Це є пацієнти, у яких є проблема із скоротливістю лівого шлуночка. Порушення ритму, може бути розлади частоти серцевих скорочень із нападами тахікардії, з гострим коронарним синдромом, інфарктом міокарду. Тобто це і є причини, які провокують набряк легень. Отож, переходячи до лікування, в першу чергу розглянемо це послідовно, акцентуючи увагу на кожному компоненті і, зокрема, що треба зробити для того, щоб зменшити переднавантаження або зменшити венозне повернення крові до серця. Зазвичай традиційне лікування в цьому випадку зводилося до використання трьох препаратів – це морфін, фуросемід та нітрати. Я думаю, всі пам'ятають наші колишні рекомендації, рекомендації, по яких сьогодні багато хто ще працює. Так от, морфін – це перший препарат, на якому я хочу зупинитись. Так, це прекрасний препарат для усунення симптомів хвороби. Ми дійсно любимо його. Але біда в тому, що ми його любимо за його побічні ефекти. Дослідження показали, що та дія, на яку ми сподіваємось від морфіну, розширення вен, має досить незначний ефект. Ми всі знали вислів, що морфін – це препарат, який зменшує притік крові до серця шляхом зниження тиску у малому колі кровообігу. Однак, як виявляється, дослідження показали, що цей ефект настільки незначний, що така секвестрація невеликого об'єму крові не може чинити істотний вплив на тиск в легеневій артерії, а отже і не може впливати на переднавантаження серця. І ота дія, яка нам так подобалася, морфін знімає задишку, знімає тривогу, морфін знижує частоту дихання. Виявляється, що це все зумовлено прямим впливом на центральну нервову систему, в тому числі на дихальний центр, але аж ніяк не є впливом на патогенез даного патологічного стану. Тому морфін – прекрасний препарат для усунення симптомів хвороби, однак поганий препарат для кінцевого результату.
бо він вбиває компенсаторні або захисні механізми організму. Це так як одягнути чорні окуляри, щоб закрити очі і не бачити проблеми. Для підтвердження цих слів хочу навести приклад із доказової бази. Приклад досліджень, які відбувалися впродовж останніх десятка років. Перше дослідження, в якому вивчали використання морфіну у пацієнтів з кардіогенним набряком легень. В результаті науковці дійшли до висновку, що морфін збільшує ймовірність інтубації, збільшує тривалість перебування пацієнта у відділенні інтенсивної терапії у п'ять разів. Інші дослідження впливу морфіну при декомпенсованій серцевій недостатності вказали, що морфін є незалежним предиктором смертності. Ще для прикладу дослідження, датовані дві тисячі сімнадцятим роком. Морфін у третини пацієнтів викликає нудоту, а це в свою чергу підвищує ризик регургітації і аспірації при необхідності проведення неінвазивних методів вентиляції з позитивним тиском. Також морфін пригнічує дихальний центр, а це збільшує показання і необхідність в інтубації пацієнтів. Ще морфін призводить до зменшення серцевого викиду і збільшення частоти серцевих скорочень за рахунок опосередкованої дії через нервус вагус. А ви прекрасно розумієте, що зменшення серцевого викиду і збільшення частоти серцевих скорочень призводить до надмірного викиду катехоламінів і до посилення ішемії міокарду. Тобто все те, що аж ніяк не потрібно пацієнту з кардіогенним набряком легень. Тому хочу зробити такий короткий підсумок. Морфін не відіграє жодного значення у лікуванні пацієнта з кардіогенним набряком легень.